Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Вітаю, шановні, на моєму каналі. Сьогодні вам покажу невеличкий відосик про ферми американські, але не так про ферми, як про наш звичай родинний. Ми взяли за звичку їздити на таке свято, як збір урожаю, чи як він там правильно називається, harvest у них тут називається. Я сподіваюся, вам буде цікаво, а загалом хотілося б від вас почути, що ви хочете побачити, про що вам розповісти, що вам показати, тому що останнім часом я не знаю, про що вам знімати, нема ніяких зворотних відгуків, якби хотілося б привернути до свого каналу більше уваги. Так що пишіть мені, будь ласка, ваші пропозиції, що ви хотіли побачити, задавайте ваші запитання. Насолоджуйтесь цим невеличким відео, я сподіваюся, вам дуже сподобається. Ну, побачимо, чи сподобається, чи ні. Мирного вам неба над головою. Слава Україні і героям слава. Гарного вам перегляду. Це так приїжджаєш на ці ферми, береш таке відерце чи якось, якогось ящичка і йдеш збираєш. От вони, фермери їздять на таких штуках.
That wants to get in on camera.
І ти собі йдеш, збираєш. Це в залежності від сезону, я вже про це розповідав. Є ферми, де є черешні, вишні. Ось до мій кабанчик, до речі. І це все такі фермерське господарство тут навколо. Ну, а це я приїхав. І ти собі ходиш. Зараз сезон на яблука, грушки. Ось до них черешні були, бачите. Вони тут все вирощують, а ти сам ходиш, збираєш, що тобі там треба, що ти там хочеш. І зараз сезон на яблука. Ми йдемо, може знайдемо якісь яблука. Я вже казав, яблука я не їм, бо мені нема чим їх гризти, але за компанію прогуляюсь. Дивіться, скільки яблук валяється на землі. Просто капець. Оце все там, не знаю скільки навіть, скільки гектарів, це все, все там яблуні, яблуні. Ти собі ходиш, набираєш. Здорожчало все, ми купуємо завжди в них сідр, це такий яблучний сік.
І раніше, навіть в тому році, галон коштував дев'ять доларів, якщо не помиляюсь. А вже в цьому році тринадцять. Дивіться, які яблучка. Ходиш собі, вибираєш. На землі дуже багато. Вони, напевно, це їх збирають, оці яблука. Потім з них роблять сік і людям продають. Макінтош називається цей сорт яблук. Коротше, у них тут все є. Ну, як в селі, як знаєте, в людей. Це просто така спілка фермерів, тут їх дуже-дуже багато різних. Ну, люди живуть тут і вирощують оці всі городину, фрукти. І в сезон приїжджають люди з міста, як ми. І збирають клубніку, потім збирають черешні, хто приїжджає по огірки, по картоплю. Ну, по все, коротше, можна тут приїхати і все купити. Я не знаю, чи цей відос не забанять, там якийсь улічний музикант співає, теж гроші заробляє. І що хотів показати цей донат, да, заради яких ми приїхали сюди. Ось так він виглядає. Він зроблений з тикви. З звичайної тикви він такий червоний всередині, дуже смачний, такий солодкий. Ну, вони все в них тут солодке таке. В цьому році людей не так, не так багато, як було в минулому році. Але люди є. Люди сюди приїжджають, в два рази дорожче тут все купляють. Обслуговування дуже-дуже повільне. Все дуже повільно, все дорожче набагато, ніж у місті. Але люди сюди їдуть, їм цікаво тут, чуєте, сюди тут дитячі, дитячі майданчики, аж два є дитячих майданчика. Є такий паровозик. Пам'ятаєте, там, якщо хочете, в минулому році я знімав все це. Так що ось так, ось так вони місцеві проводять свій час. А ми приїхали заради цих донатів поїсти, бо більш ніде їх немає, тільки тут їх такі роблять. І то у них там щось зломилося, і вони вже на вулиці це не роблять. І це ми забрали останню партію, що в них було, все забрали.